Втік з України та закликає втікати інших чоловіків. Ес Бе У повідомила про підозру блогеру Мирославу Олешку. ЗМІ пишуть, що у квітні дві тисячі двадцять другого він пройшов медогляд та отримав довідку В Л К про придатність до військової служби. Однак, як стверджує Служба безпеки України, у серпні цьогоріч він покинув Україну з підробленими документами. Олешко активно веде свої соцмережі і, за даними правоохоронців, перебуваючи за кордоном, публікує відео і дописи, в яких дискредитує призов на військову службу у Зе Ес У та закликає українців ухилятися від армії. Ось що написав Олешко в одному зі своїх дописів.
Чому деякі люди жорстко дорікають іншим за те, що вони виїхали з країни під час війни, коли міста постійно обстрілюють і можна померти? Все просто, це людська заздрість, що дванадцять мільйонів громадян поїхали, а вони ні.
У своїх дописах він також критикує владу і, зокрема, президента Зеленського та закликає до проведення виборів. Натомість підтримує нардепа Дубінського, який перебуває у СІЗО, зокрема, за державну зраду. Де саме зараз блогер, невідомо. Наразі йому заочно повідомили про підозру за двома статтями – перешкоджання законній діяльності Зе Ес У і використання завідомо підробленого документа. За це ухилянт може отримати до восьми років ув'язнення. До слова, чоловік вже відреагував на повідомлення про підозру. У своєму телеграмі він написав: «В Україні бути в політиці і не мати підозри від Зеленського та Єрмака – то якось навіть дивно». Марта Занюк, телеканал ен те а.